Так, соя класична. Накривали ми гербіцидом до всходів сої. Як бачимо, вже видніються рядочки. Посів 19, 19, 38. Працювали ми тут, о, дай Боже пам'яті, триатлон, мінімальна доза, плюс 150 мл кломазону на гектар, плюс пів літри, ні, не пів літри, 400 мл грамініциду на гектар. Як бачимо, дія гербіциду вже спостерігається. Тут у мене сплошняком берізка. Бачимо, жовто стоїть. Будемо мали надію, що воно її візьме. Берізку навіть і гліфосат не хоче брати.